Ви знаєте, ми з ним не тільки в одній роті, ми фактично, ми, як кажуть, їли з одної миски і спали, наші ліжка були завжди, каремати, верніше, бо ліжок не було, поруч. В той день, коли це сталося, я теж був в наряді. Разом з ним, лише моя позиція була від нього десь на кілометр-півтора далі. Ішла друга доба, вже це сталося, коли ми вже, їхній наряд, вже частина наряду помінялася, а друга частина мала мінятися. Якраз прийшла заміна, бо я це чув по радіозв'язку. Російські війська дуже обстрілювали сильно наші позиції, щоб дойти їм і мені, також нашому наряду з цієї позиції до своїх тих рубежів, де ми там відпочивали, тому що цей кусок дороги дуже тяжкий. Він тяжкий тим, що там по дорозі нема де сховатися. Ти просто, якщо є великий обстріл, ти мусиш лягати на чисту землю. Окопів нема. І дуже таке було відчуття, щоб якесь, ну, як ніколи, раніше такого в мене не було. Їхній наряд пройшов цей кусок, і так сталося, що от під час того, як вони в цій дорозі, він отримав мінно-вибухову травму, яка несумісна з життям. Прилетіла міна і його фактично розірвало. Знаєте. Про його загибель я почув по рації, що в нас 200-й. Спочатку не назвали хто, потім перепитували, там сказали, що 200-й Джокер. І все, це для мене було, знаєте, я ці слова, вони в мене в голові до сих пор сидять. Ми Богдана забрали і на ношах таких спеціальних тягнули просто по землі, бо йти неможливо було. То ми його тягнули на тих ношах оцих 4,5 кілометри. Ми 24 числа, коли почалася війна, після обіду ми прибули на 300-й полк, так званий, тому що мій старший син, він ще до війни був записаний в тероборону, коли вона ще почала формуватися. Була така пропозиція, вони з Богданом до мене підійшли і сказали, ми йдемо в тероборону, тато, ти з нами чи ти підеш через військкомат? І я вирішив піти з синами в тероборону. Юрій старший, його забрали в інший підрозділ служити, а я з сином попав в третю роту, і ми разом служили до самої його загибелі на Бахмуті. Ми там тримали рубіж такий біля села Богданівка. Наша задача була от 150-200 метрів, була така посадка перед водосховищем. В тій посадці знаходилися Московити. От наша задача була, щоб вони до нас не просувалися, і під час наших штурмових дій теж, щоб вони, коли розбігаються, ми мали їх стримувати. Ви знаєте, я пам'ятаю цей день, це було 30 червня. Він весь день був сумний. У нього був товариш, є такий товариш Дмитро. Вони найбільше з ним тусувалися там. То там така, знаєте, є такий звичай, я не знаю, знаєте ви чи ні, ну, перед кожним виходом на такі бойові позиції, там на Бахмуті, хлопці просто збиралися і молилися, знаєте, перед цим виходом. І оцей Дмитро, пізніше, коли ми з ним зустрілися вже, він каже: ви знаєте, батя, у мене був позивний батя, каже, Богдан в той день, каже, приходив, ми 3 рази з ним молилися, він, каже, відчував, що з ним щось буде. Він планував після перемоги зробити весілля, причому сказав, що обов'язково на весіллі має бути весь взвод наш, всі хлопці, які служили ми разом.
Ми розписалися в квітні, але ми хотіли ще повінчатися, звісно, і коли от вінчання, от більш якось урочисто, це вже після війни, коли можна зібрати всіх близьких рідних. Не вийшло. Він сказав, що він купив обручку ще в грудні, я про це не знала. А зробив пропозицію в березні вже, коли почалося повномасштабне вторгнення.
І син, і я звільнилися з війська по тому наказу, який був підписаний Зеленським, і, ну, про загибель в сім'ї військового. Чому? Тому що от у мене дружина хвора. Ми коли пішли на війну, моя дружина, вона хворіє на онкозахворювання. І вона лишилася сама. Коли ми були на Харківщині, ще на початку війни, ми думали всі, що ми прийдемо додому з перемогою разом додому. Що вона закінчиться, всі разом прийдемо додому.